Wir wissen im Rückblick, dass die Novemberprogramme von 1938 nur der Auftakt Ми знаємо, погроми у листопаді 38-го року були лише прилюдією до злочину проти людства, який отримав назву Шоа – катастрофа. Спроба систематичного, практично індустріалізованого винищення єврейського народу. Цей вчинок настільки жахливий, настільки радикально злий, що за словами великої німецько-єврейської мислительки Ганни Аренд, це просто не могло статися серед нас людей. Венсушпрехінфахнітгетепасінтоф. Unter ons menschле. Лібефров заламанда. Шановна пані Саламандер, ви so, виросли you know, як in дочка in тих, хто пережив голокост, і як ви щойно сказали у своїй промові, heart, в таборі для переміщених said, осіб поблизу нюнхена і ви написали в одній зі своїх книг, що в дитинстві ви постійно задавали одне питання А що ж євреї? Невже ніхто не допоміг євреям? Без надії на позитивну відповідь, без наївної дитячої надії на допомогу, ми б втратили себе як люди. Anderes. Und heute müssen wir dass die meisten Menschen nicht geholfen haben. Denn nur so können wir beginnen zu verstehen, was es heißt. Тільки так ми можемо почати розуміти, що це означає, що відразу після війни євреї, ті, хто вижив, діти, ті, хто вижив, незважаючи ні на що, вирішили залишитися в Німеччині, в Мюнхені, в інших німецьких містах і громадах, повернутися туди, знову оселитися там, в Україні, з якої почалася катастрофа. Індимланд фондим і шо Аускиґангвангой. Та сай Анвундар сьогодні ми з радістю говоримо, що це диво, адже повернення єврейського життя до Німеччини виходить за межі інших звичних уявлень про те, що було і є можливим. Але звичайно, це не було дивом, а результатом рішень людей єврейського походження, які все ж таки висловилися, які не були готові втратити нашу країну, а ще більше нас усіх як людей.